Ягідно-фруктовий кластер – основа стратегії розвитку громади. Про це говорили під час виїзного семінару у Сніткові Мурованокуриловецького району. Там досвідом ділились із сільськими головами області. До обговорення долучились науковці та представники Укрсадпрому. Вивчала ситуацію і наша знімальна група.
Це вже тридцять шоста делегація за останній рік у Сніткові. Зазвичай ділитись досвідом тут починають на полях та у садках, де можна побачити і навіть скуштувати основні продукти економічної активності тутешніх мешканців. Але цього разу погодні умови обмежили організаторів і всю презентацію практики створення кластера індивідуального господарського та промислового ягідництва в Сніткові демонструють в слайдах із використанням звичайних побутових пристроїв. За допомогою овочерізки та сушарки сільський голова доводить – бізнес на селі можливий і навіть є прибутковим. Головне мати ідею і ділитися з нею.
Сьогодні хлопці, наприклад, прийшли, то їм цю ідею треба дати. Сьогодні сільські території потерпають від того, що немає робочих місць. У нас семінар, який сьогодні відбувався, розказує, яким чином можна створити таку кількість, потенційно велику кількість робочих місць. І ягідництво, садівництво тому якраз і є прикладом. А в комплексі тої ідеї, про яку я говорив, що можна кластеризувати людей, об'єднати, кооперувати навколо ідеї виготовлення сухих ягід, фруктів.
Сьогоднішня зустріч багато для мене дала інформації. По-перше, що я вже чула про Снітків, чула, що тут заробляють великі зарплати люди. І нас перш за все, перш за все, що люди зайняті. Це мене вже цікавило. Але на сьогоднішній день я почула те, що чим я вже живу давно, що, наприклад, майбутнє для нас, для села, це все ж таки сільський кооператив. Тому що, щоб вижити на сьогоднішній день в селі, нам потрібно об'єднуватися. І от такі ідеї, які сьогодні звучали тут, мені, наприклад, ну, приємними. І я вже для себе маю певні ідеї, які я хотіла б втілювати в нас в селі, для того, щоб люди залишалися в селі і мали роботу, і мали достатній життєвий рівень.
У Сніткові все почалось із розробки та реалізації стратегії сталого розвитку тамтешньої територіальної громади на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі двадцятий роки. Її основою стало запровадження на землях запасу і резерву сільської ради промислового ягідництва та садівництва.
двадцять шість мільйонів вкладено в інфраструктуру, це мається на увазі іригаційна система, але так, щоб вже було більш конкретно. сто сімдесят гектарів садів – це тільки в підприємстві Тріада М К. У нас є ще приватні садки, о, там у них понад сімнадцять гектарів. На сьогоднішній день двадцять два гектари малини, різні, ремонтантні, ті, що скошуються, штамбові, само собою. Є дванадцять гектарів лохини.
Є на сьогоднішній день вісім гектарів полуниці, суниці, ожина експериментальна. Уже, я щойно говорив, досаджено на сьогоднішній день на землях фермерського господарства, яке співпрацює з Тріадою М К, уже тих дванадцять і тринадцять по весні, вже двадцять п'ять гектарів і є саджанців ще приблизно на тридцять гектарів.
Інвестор, який прийшов в село, не тільки розвивав свій бізнес, а й потроху почав навчати цієї справи місцевих. Так було реалізовано соціальний проект, у рамках якого і посадковий матеріал отримали вісімдесят родин по двісті двадцять п'ять саджанців кожна.
Люди вміють працювати з землею, люди хочуть працювати з землею, але вони втратили довіру, і на сьогоднішній день дуже погана реалізація продукції. І коли будуть залучені компанії, які будуть будувати в населених пунктах заводи по переробці, які будуть дозволяти робити, я маю на увазі переробку, це і заморозка, і виготовлення там соків, концентратів. І коли ми перестанемо продавати сировину, яблука – це теж є сировина, тому що з яблука можна робити і концентрати, і пектини, і соки, і набагато краще продавати їх. До тих пір буде така ситуація в, в селі у нас.
Її змінити в Сніткові прагнуть вже сьогодні. Найближчим часом товариство «Тріада М К» планує запустити лінію з виготовлення свіжих ягідних фрешів без консервантів у Мурованих Курилівцях. Це має бути органічна продукція, яка максимально наближена до європейських стандартів якості. Адже консервантами слугуватимуть кислі сорти полуниці, що спеціально для цього вирощують в Сніткові.
На сьогоднішній день ми посадили більше сімдесяти гектарів ягідників. Ми побудували холодильник на півтори тисячі тонн низькотемпературного зберігання. І зараз ми закінчуємо будівництво по виробництву свіжовижатих соків в Україні. Теж плануємо їх продавати на внутрішній ринок, також на експорт.
Самі навчились, тож готові з сусідами досвідом ділитись і в цьому вбачають теж неабиякий зиск, адже збільшуючи кількість зайнятих садівництвом територій, розширюють сировинну базу для новоспеченої переробки, наголошує Віктор Ольшевський.
Окрім того, що ось зараз тепер ця, теперішня ця ідея з кластером вже набрала, так би мовити, отакі форм. Вже конкретно інвестор вклав гроші, ми е, роз'яснюємо людям користь вирощування ягід. Ви повірте, що на сьогоднішній день не всі ще повірили в те, що від цього є вигоди. А коли отаке велике зібрання відкриє очі людям, то те підприємство, соковий завод, яке буде відкрито в цьому році, воно почне виготовляти сік, йому треба сировина. Таким чином ми сприяємо своєму інвестору. От звідси мова. Яка мета? Ми сприяємо інвестору, бо від того, який успіх буде мати підприємство, залежить добробут цілої території.
Сприяти поширенню такого досвіду має на меті Вінницька обласна асоціація органів місцевого самоврядування. Заручившись підтримкою Укрсадпрому, у Сніткові було підписано меморандум, за яким сторони зобов'язались сприяти поширенню промислового садівництва та ягідництва як бази розвитку інфраструктури і створення робочих місць у нашому регіоні.
Це перша асоціація на всій Україні, яка сьогодні підписала цей меморандум для, для співпраці із цією важливою такою, ну, якби, громадською організацією, але яка має великі потенційні можливості. Ну, перше, однозначно, що нам сьогодні, от, оце є якби початок, сьогодні треба людям показати, як розпочинати, що робити треба, як, які напрямки можуть в цьому такому великому напрямку роботи є. І от, маючи от такого, значить, спільника в цій роботі, як асоціація, я думаю, що нам скоріше вдасться реалізувати наші плани, наші напрямки роботи в тому, щоб люди мали роботу і мали певний прибуток.
Ми зі свого боку максимально мотивуємо і, і безпосередньо людей для того, щоб оці кластери, про які сьогодні казав Снітківський голова і Сергій Українець, вони були. Тому що для того, щоб оцей, весь цей обсяг виробленої в Україні продукції реально продавався, люди дійсно отримували кошти і переваги від того бізнесу, яким вони займаються, від своєї діяльності, він має продаватися ефективно. Тобто не за одну-дві гривні, а по ринковим цінам, за двадцять, за тридцять гривень, так як воно реально продається. А, але для цього потрібно досягнути головної мети – це забезпечити стабільну, підкреслюю, не просто суперякість, да, а стабільну суперякість. Е, е, стабільність постачання забезпечити, забезпечити стабільність, однорідність однорідної продукції, тоді будуть купувати. Тоді такі мережі, як Метро, Ашани, не українські, а навіть світові будуть сюди зацікавлені працювати з такими фермерами. А садівництво в цьому, цьому є, на мою думку, воно може бути якраз прикладом, прикладом того, що за рахунок невеликої кількості землі, за рахунок невеликої кількості землі, кожен фермер може стати експортером.
За даними корпорації «Вінниця Садвинпром», у Вінницькій області сьогодні зосереджено двадцять відсотків нових насаджень в Україні. Свою діяльність в галузі садівництва та ягідництва здійснює близько ста підприємств, що прикладом торік виробили майже триста тисяч тонн продукції. Це суттєва цифра, але левова частка сировинної бази, зокрема ягідництва, припадає поки на індивідуальні господарства.